У воєнний час Івано-Франківськ став домівкою для родини Киричів Едуарда і Тетяни. До початку активних бойових дій в Україні Киричі мешкали у Києві. Він – художник-постановник серій мультиплікаційних фільмів про козаків, Енеїди та Лиса Микити. Вона – психологиня. На Прикарпатті Едуард продовжує займатися улюбленою справою та навіть планує видати альбом.
Робив я з, з визначними режисерами, які не було. Це, це тепер нема цього режисера черкаський. Він зробив «Острів скарбів», зробив і «Лікар Айболіт», це його нема вже. І іноді я йому теж щось малював. І от те, що я з ним малював, я хочу ще видати альбомчик.
Окрім роботи, у свої сімдесят дев'ять років Едуард встигає і волонтерити. Вчить дітей малювати і розповідає історію створення мультсеріалу про козаків.
Ми в Києві теж волонтерили і прийшли сюди і знайшли собі прихисток з цього. З Карітаса ми одразу пішли по, по ліцеях, ліцеї, ліцеї, сьомий, третій, п'ятий, ці, як і тут. І діток приводили, щоб ми їм розказували, щоб я розказував на дошці, це так малюнки робив, як козаків малювати, історію. Оце, що я вам розказую, я їм розказую.
На Прикарпаття подружжя виїхало евакуаційним потягом. Раніше на заході країни Едуард бував лише у Львові. Та цього разу перемогла любов до Івана Франка. Тож разом із дружиною приїхали до Івано-Франківська.
Я завжди любив Франка і люблю його. Тільки не був я, тільки гріх на мені, що я не був на Гуєвичах ні разу. Ми не знали, куди нам тікати. І ми втекли до Івана Франка. А то скрізь Іван Франко. І люди нащадки Франка. Це дуже приємно. Це мої рідні люди, розумієте, я з ними маю спільну мову. Розумію, дуже тонкі люди, дуже емоційні і глибокі.
Разом із чоловіком вже сорок дев'ять років завжди поруч дружина Тетяна Кожуліна. Жінка каже, понад двадцять вісім років працювала психологинею. Та одного ранку все змінилося.
Якось я зранку проснулася і думаю, чого це я так два рази на тиждень, тиждень проводжу групи з ветеранами, з інвалідами, з людьми, які отримали якісь травми. А в мене таке щастя під боком, якому потрібна допомога, як в житті, бо він, він надзвичайна людина. Я його кохаю до сьогоднішнього дня. Це унікум. Це людина епохи Відродження.